Від бідного робітника до верхнього середнього класу. Привіт! Я Степан, звичайний робітник, як і більшість із вас. Але сьогодні хочу поділитися історією, яка може змінити ваші уявлення про гроші, ризик і можливості. Адже навіть із маленького початку можна досягти великого. 3 роки тому я вирішив відкладати гроші у недержавний пенсійний фонд і соціальний стандарт і вклав 170,0 тисячних гривні. Ці чесно зароблені гроші стали фундаментом мого майбутнього. Завдяки простим калькуляціям у ChatGPT я побачив, до 65 років це може перетворитися на 9 000 000 гривня. Мій статус робітника не став на заваді мріям. Усі вважали, людині з моїм доходом ніколи не увійти у вищий середній клас. Але правда не у стартових можливостях, а у правильних рішеннях. Достатньо зробити перший крок, навіть якщо він здається малим. Гроші люблять дисципліну та довгострокові рішення. Інвестиції у пенсійний фонд працюють за принципом складного відсотка: чим довше інвестуєш, тим більше зростає сума. Це не магія, а механіка фінансового успіху, доступна кожному. Мій приклад це доводить. Неважливо, якого ви статусу або які ваші перешкоди. Ваше майбутнє залежить від вас уже зараз. Інвестуйте у себе, навчайтеся фінансових інструментів, використовуйте навіть мінімальні можливості. Після цього відео вирішіть, який крок ви зробите сьогодні для свого кращого завтра. Діяти час!